Добрий вечір, шановне панство. Субота. Підбиваю підсумки того тижня. Того тижня в нас декілька, один-два рази, один раз, напевно, була температура, ну, по крайній мірі, мій телефон показував вчора, тої ночі, що минула, мінус 12 градусів. А по факту, скільки було, не знаю. В приміщенні було, ну, вода в бутилці, яка стоїть, не замерзла. Бачите, вода гуляє, кури воду п'ють, але після нічних приморозків великих, видно, в приміщенні в районі 0 градусів, я собі так думаю. І що ми маємо? Сьогодні 4 яйця, п'яте яйце, оскільки було дуже-дуже холодно, от недавно курка посиділа, і ми маємо виливок яйця. Чи воно без шкаралупи, чи просто воно з неї так вийшло, що шкаралупи нема. І так, протягом тижня було в нас два рази по 5 яєць і 4 рази по 6 яєць, і сьогодні 4 яйця. І в загальному маємо скільки? 38 яєць. 38 яєць з 42 можливих. То, напевно, біля 90% яйценоскість. На грудень місяць то сумасшедша яйценоскість. Ще якщо врахувати, що на ринку в нас максимальна ціна яйця 10 гривнів, то за тиждень кури 38 яєць, маємо 380 гривнів, якби ті яйці продати. Пропонував я дружині піти на базар продавати яйці. Не хоче. Не хоче, бо йдуть свята, треба мати яйці, треба яєчка дати дітям, щоб діти теж їли натуральні продукти. В принципі, завжди ми так робимо. І тепер, якщо продати ті яйця по максимальній ціні 380 гривнів, а тепер далі. А за одну курку я заплатив 280 гривень. Тобто чуть не 1,3 курки вони відробили мені за тиждень часу. Я не знаю, як буде далі.
Ну, кури ж, а тепер на що звернув увагу? Та як відносно холодно в грудні місяці, кури почали дуже багато їсти. Дуже багато. От я прийшов, я вже півгодини тут, то вони ще гранулу не даю вже їм, бо думав, що я їх виріжу, а даю помелений корм, розмішав все так як гранулу, тільки без гранули. І скільки я їм вже і нарізав, і що то в мене було? І капусти нарізав, і бурячка врізав, і що вони то все грибуть, грибуть, і кинув це тільки що кабачка врізав, і кабачок їдять. Зараз я їм ще одного кабачка кину, хай вони доїдають і будуть лягати спати. І так, то вже який, напевно, дев'ятий місяць, як вони в мене несуться. В принципі, як вони в мене є, вони з 18 березня я купив, 18 лютого, ой, 18 грудня буде 9 місяців, як вони в мене будуть жити. Живуть в мене. Ну, я так скажу, якби їм було зле, і якби погано годувалося, мерзли вони, то б вони й не неслися. Зараз зимою 38 яєць в тиждень, то є ого-го. Все, дякую за увагу. Заходьте на канал. На каналі завжди чесна інформація про ті курочки, як я годую, чим годую. Зараз їм ще буряка найду і кину ще буряк, бо клюють вони капітально все.